Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
З п'ятнадцятого травня на Вінниччині діють графіки погодинного відключення електроенергії. Про обмеження, ліміти для області, кого і наскільки відключатимуть і що призвело до такої ситуації, Суспільному розповів гендиректор обленерго Юрій Касіч.
Графіки обмеження потужності і графіки аварійних відключень були неефективні, і диспетчер Об'єднаної енергосистеми України прийняв рішення застосувати графіки погодинних відключень. От фактично і вчора, і позавчора, і на сьогодні діють такі графіки. Є шість черг, і в кожній з них три підчерги, тобто вісімнадцять. Для чого так зроблено? Для того, щоб а, максимально, скажімо так, оптимізувати і розтягнути ті величини е, по конкретному споживачу. Графік то що? То перелік ліній і адрес. А вони були готові ще на вході в зиму. Вони готуються зарані. А команда диспетчера Об'єднаної енергосистеми України, вона дається от в даному випадку на застосування цих графіків погодинних відключень сьогодні на завтра. Доводиться ліміт споживання області. Що таке ліміт споживання області? Кількість виробництва електричної енергії повинна постійно співпадати з її споживанням, з врахуванням, в тому числі, зовнішніх перетоків з європейськими країнами. Якщо воно не співпадає, все виробництво поділяється на всю Україну, на всі області рівномірно, в залежності від того, яка область більше, їде більше, менше, вона менше. І область, в даному випадку наша, повинна виконувати, тобто не перевищувати то споживання. Якщо ми бачимо, ми перевищуємо, ми відповідно на ті години вводимо той графік погодинного відключення. Тобто нам довели, довели ліміти, ми дивимося, яке споживання сьогодні було, є, вчора було, позавчора, дивимося, який завтра день, сонячний, теплий, холодний, святковий. Прогнозуємо своє споживання, відповідно вираховуємо кожну годину, скільки нам не вистачає, перекладаємо його на відключення. А програма у нас спеціальна, вона це розподіляє по всім чергам. Графіки погодинного відключення лікарні і садочки, будь-яка така критична інфраструктура, вона туди не попадає. З двадцять другого року працює наш сайт, на ньому є розподіл. Ви можете ввести свою адресу, населений пункт, адресу і побачити, коли у вас, якщо то графіки погодинних відключень, тобто прогнозовані, ви побачите, коли у вас не буде світла і зможете прогнозувати свою життєдіяльність. Якщо застосовуються графіки аварійних відключень чи спеціальні графіки, то прогнозувати неможливо. Диспетчер Об'єднаної енергосистеми України, він бачить споживання в реальному часі і І він не буде довго розбиратися, хто там виконує, не виконує, він буде застосовувати ці графіки. Графіки аварійних відключень повинні бути реалізовані, тобто від прийняття рішення, скажімо так, головного диспетчера України до відключення лінії на протязі п'ятнадцяти хвилин. Спеціальні графіки аварійних відключень повинні бути реалізовані за три хвилини. Часу на попередження, погодження чи ще щось фактично немає. Вночі нам ліміт доводять десь на відсотків тридцять менше, ніж без ліміту. Вечірній максимум, ну, десь сорок-сорок п'ять. Якщо ми будемо споживати ощадливо, диспетчер Вінниця Обленерго, він контролює наше споживання кожну годину, він може не застосовувати графіки, якщо ми не будемо перевищувати. Наприклад, вчора команда від диспетчера НЕК «Укренерго» прийшла на застосування графіків з шістнадцятої години, але ми реально бачили, що споживання в нормі, і почали застосовувати графіки з дев'ятнадцятої години. Тобто я скажу, що ситуація в об'єднаній енергосистемі України, вона покращується, і більш за все покращується не за рахунок того, що збільшується генерація, а за рахунок того, що йде потепління. Коли прийде липень-серпень, буде спека. Я впевнений, що люди почнуть включати кондиціонери і знову, можливо, буде те саме.
Дрони «Камікадзе» для українського війська збирає вчитель фізики одного з ліцеїв області Ігор Вітюк. Квадрокоптери для сил оборони робить вдома, комплектуючі замовляє за кордоном, а гроші на них збирає у соцмережах. Дрони тестують і безкоштовно віддають військовим. Собівартість такого, каже вчитель, менше восьми тисяч гривень. Маскувальні сітки камуфльованого кольору для оборонців виготовляють жительки села Березівка Чернівецької громади. На постійній основі працюють п'ятнадцятеро жінок. Сітки плетуть на замовлення військових, основи купують за донати. Зараз у роботі сітка для схову техніка розміром шість на два з половиною метри. Сім'я Маланських із села Стіна Томашпільської громади відшиває і реалізовує екоторби. десять відсотків від продажу родина перераховує українським бійцям. Ідея старшої доньки Валерії. Вона ж наносить на шопери малюнки та уривки з творів українських письменників. Металеві скоби для оборонців виготовляють п'ятеро жителів села Березівка Чернівецької громади. Працюють у кузні. Задіюють дві відкриті печі горна. До кінця тижня мають викувати шістсот скоб. Їх волонтери повезуть оборонцям на Донецький напрямок.
двадцять два фотоколажі, які розповідають про матерів і їхніх синів-захисників, що загинули в Маріуполі. У Вінниці на площі Європейській презентували виставку під назвою «Душа в місті Марія». Ініціаторка – мама загиблого оборонця міста Марії на псевдо Вахр Вікторія Калмикова. Приурочили її до Міжнародного дня сім'ї. Кожній мамі вручили прикрасу у формі серця. двісті десять синьо-жовтих прапорців за три дні принесли містяни на клумбу, що на площі Європейській. На кожному прізвище та ім'я захисника з Вінниці, які загинули під час повномасштабного російського вторгнення. Акцію під назвою «Прапорець пам'яті і шани герою» зорганізував волонтер і журналіст Олександр Ляшко. Її мета – вшанувати воїнів, які загинули за українську державність. Акція «Прапорець пам'яті і шани герою» безстрокова. сто п'ятдесят осіб доєдналися до заходу «Я люблю З С У» у Вінниці. На площі Європейській учасники сформували абревіатуру З С У та «Серце». Зорганізували захід обласне управління культури. Його очільниця Ольга Дернова каже, в такий спосіб висловили свою повагу та вдячність Збройним силам. Дружина загиблого азовця Ольга Катрич відкрила у Вінниці крамницю вишиванок. Також, каже, мала і в Маріуполі, допоки її не зруйнували росіяни. Тоді відкрити її надихнув чоловік, воїн полку «Азов», командир першого десанту на псевдо «Кельт». На захист батьківщини він став з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Заради цього повернувся з-за кордону. Він один із тих, хто полетів на гелікоптерах в оточений Маріуполь. двадцять шостого березня загинув у танковому бою. Крамницю назвала на його честь «Сонях». Як ця квітка повертається за сонцем, так, каже, і її чоловік повернувся до батьківщини. Взірець безмежної любові до неба і нестримне прагнення до мети. Мама Героя України Дмитра Майбороди написала книгу про сина і в пам'ять про нього. Над нею, каже, працювала три роки. На презентацію книги запросила колег Дмитра Майбороди, друзів, побратимів. Видана накладом у сто примірників. Їх передадуть у бібліотеки Вінниці, Києва, Львова, каже Тетяна Майборода. Україна посідає четверте місце в світі по кількості праведників, з них п'ята частина жителів Вінниччини. На території області діяли дві зони окупації – німецька та румунська. У другій шансів вижити було значно більше. У містечку Шаргород до Другої світової мешкало тисяча вісімсот євреїв. тисяча дев'ятсот сорок першого року сюди пригнали три з половиною тисячі з Румунії і майже тисячу з Бессарабії. В цьому гетто більша частина дожила до звільнення від фашистської окупації весни сорок четвертого року. Вижити їм вдалося завдяки праведникам.
Підшуковує для безпритульних собак господарів. У Вінниці зооволонтерка Ольга Танасюк викладає в соцмережі фото та відеоролики про безпритульних тварин, аби влаштувати їх у люблячу родину. Проєкт під назвою «Хочу додому» започаткувала два роки тому. Торік у такий спосіб їй вдалося прилаштувати тридцять тварин з притулку і п'ятдесят вуличних.